Які концепт-арти та ескізи Ральфа МакКворрі було використано у фільмах, серіалах та анімації про Зоряні війни останніх років? Обіцяю, походження деяких героїв та дизайнів вас здивує. Це Джедайська Криївка, і перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж, в свою чергу, обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Ральф МакКворрі – це та людина, чий внесок у створення «Зоряних воїн» важко переоцінити. Саме дюжина його ілюстрацій до сценарію Джорджа Лукаса переконала керівників студії дати зелене світло проєкту. Ті ж концепт-арти сприяли участі у фільмі Ентоні Деніелса, який зіграв Сі трі пі о, та інших акторів та членів знімальної групи. Саме він візуалізував світ, що створив Лукас, та вдихнув в нього життя. Тож не дивно, що його робота і досі впливає на сучасних дизайнерів та арт-директорів, які працюють над новими «Зоряними війнами». Так які ж герої, світи та створіння походять зі старих ескізів та концепт-артів цього видатного художника? Штурмовики смерті, яких ми вперше зустріли у спін-оффі «Бунтар один». Режисер Гарет Едвардс побачив старі ескізи штурмовиків і попросив дизайнерів створити щось подібне. Йому дуже сподобалося, що штурмовики на перших концепт-артах були високими та елегантними. Тож художники відштовхнулися від оригінальних розробок МакКворрі та створили загрозливих командос. Дизайн дроїда кей два ес о також базується на численних ескізах МакКворрі. Художній департамент все ніяк не міг розробити зовнішній вигляд одного з головних героїв стрічки. Що б вони не робили, виходила непереконлива імперська версія Сі трі пі о. Тоді художники занурилися в артбук Ральфа МакКворрі та відшукали своє натхнення. Сьомий епізод багато в чому повернувся до витоків франшизи. Знайомі герої та техніка, практичні спецефекти, максимум зйомок на натурі, а також дизайн від МакКворрі. Наприклад, брама аванпосту Нійма на Джаку насправді створювалася для палацу Джаби Гатта в епізоді «Повернення джедая». Трон Палпатіна з дев'ятого епізоду теж розроблявся для оригінальної трилогії. Таким мав бути трон імператора на лавовій планеті Гад-Абадон, столиці імперії в ранніх версіях сценарію шостого епізоду. Саме там мала відбуватися дуель Люка та Дарта Вейдера. Але бюджетні обмеження змусили перемістити події на другу зірку смерті, і подібний дизайн став недоречним. Серіал «Мандалорець» теж не впустив можливість дати життя вигаданим художником істотам. Страшна та мерзенна, принаймні для мене, льодовикова павучиха з другого сезону – це теж продукт фантазії МакКворрі. Анімаційний серіал «Повстанці», здається, є чемпіоном з використання концепт-артів МакКворрі. Від дизайну світлових мечів, що так дратують багатьох глядачів, до зовнішнього вигляду Дарта Вейдера, який більше нагадує свою версію з ілюстрації, аніж з оригінальної трилогії.
Але крім стилю, автори серіалу позичили й кілька ідей, які до того на екрані втілені не були. Наприклад, расу ласатів, представником якої є Зеб Ореліус, було створено на основі ранніх ескізів МакКворрі для Чубаки. Саме так спочатку мав виглядати Вукі. Також дроїд Чоппер дуже нагадує ранні концепт-арти ар ту ді ту. Колір та численні маніпулятори, що роблять його схожим на швейцарський ніж, це все звідти. Зовнішній вигляд кримінального авторитета Азморігана базується на ранніх розробках Джаби Гатта. Дроїд-шпигун є майже точною копією першої версії Сі три пі о, яка в свою чергу надихалася андроїдом з німого науково-фантастичного фільму «Метрополіс». Також дизайн столиці планети Лотал нагадує ескізи Альдерану. Цікаво, що Альдеран з третього епізоду та серіалу «Обі-Ван Кенобі» теж спирається на ці концепт-арти. А які ви ще знаєте приклади застосування наробок Ральфа МакКворрі в серіалах та фільмах франшизи? І що ви думаєте про те, що сучасні дизайнери доволі часто спираються на його роботи? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!